Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні на богослужінні ми почуємо Євангеліє про Гадаринського біснуватого, який по зціленню своєму приєднується до Господа і бажає бути з ним завжди, а потім, почувши волю Його, йде проповідує про благодіяння по всьому місту, який отримав. Тому і нам потрібно життям і справами виконувати волю Господа, щоб не бути гірше Гадаринського біснуватого, який відразу виявився настільки мудрим, що став гідним прикладом наслідування для всіх.
У цей день Святою Церквою молитовно почитаються наступні святі: великомучениця Параскева П'ятниця, що жила у III столітті, святитель Арсеній І, архієпископ Сербський, преподобний Феофіл Київський Христа ради Юродивий, який відійшов до Господа у 1853 році. А також, звертаючись до літописів, ми бачимо, що 1651 рік став водночас останнім і першим у житті відразу двох визначних духовних діячів нашої землі. У тому ж році відійшов до Бога преподобний Іов Почаївський, який усе життя захищав натхненним словом батьківську віру, іначе на зміну йому на українських теренах народився святитель Димитрій Туптало. Напевно, не випадково пам'ять обидвох православних освітян церква вшановує в один день. Тож святий Димитрій Ростовський народився 10 листопада в благочестивій сім'ї козацького сотника. Молодий ієромонах Димитрій Туптало отримав ґрунтовну освіту у Києво-Могилянській колегії, тож став досвідченим проповідником, чиє полум'яне слово про Христа і православ'я повертало людські серця до духовного життя. Опинившись у Києво-Печерській лаврі, Димитрій з благословення намісника обителі архімандрита Варлаама розпочинає 20-літню працю над так званими четії мінеями, або ж повним зібранням життєписів святих за всю історію християнства. А згодом майбутнього святителя висвятили на митрополита Тобольського, а потім і Ростовського. Відчуваючи наближення відходу від тимчасового земного життя, святитель написав у своєму заповіті: «Будь-кому, хто забажає після смерті моєї шукати якесь майно, нехай не трудиться марно». І дійсно, єдине майно митрополита Димитрія було лише кілька книг та чернечий одяг, бо усі пожертви він ще за життя витрачав на потреби єпархії чи нечисленних нужденних.
Дорогі брати та сестри, у сьогоднішній недільний день свій день ангела зустрічають Іван, Параскева та Іов. Многоє вам літ! Впродовж життя радимо користуватися настановою святого апостола Павла. Стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись в зброю праведності, і взувши ноги ваші в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого, і візьміть шолом спасіння і меч духовним, яким є Слово Боже.